Рекрутери питають про хобі на співбесідах. На халеру вони це роблять? Так от, панове, один із варіантів, чому вони взагалі задають це питання. Тому що вони хочуть перевірити ваші механізми, як ви уникаєте дурки. Тому що, для прикладу, на роботі може бути досить високе емоційне навантаження. І чим вище ти піднімаєшся, зазвичай тим і вище, і більше стає емоційне навантаження. Особливо на позиції ліда або архітектора, там взагалі, звісно, треш. І там потрібно, щоб людина була така морально устойчива, як то кажуть, лід не горить. Ну, це не просто так взялося, цей прикольчик. А тому що потрібно знаходити внутрішні механізми і зовнішні механізми, які дозволять тобі боротися з тим стресом, з яким ти будеш стикатися на роботі. Для прикладу, начальник на тебе накричав, клієнт що то там недовольний прийшов і так далі. І в тебе от є якесь там емоційне напруження, да, і щоб не вводити це, наприклад, в конфлікт, да, ти стараєшся там спокійно поспілкуватися з даною людиною, але все ж таки потрібно знаходити механізми, як позбутися цього емоційного навантаження. Тому механізми типу «я там люблю читати книжку», чи там, типу, «я люблю слухати музику», сразу йдуть лісом. Тому що потрібно трішки інші механізми. Я не думаю, що хтось там почитав книжку після досить таки жорсткого ван-ту-вана і став таким спокійним і вирішив всі свої проблеми. Да? Тому потрібно знаходити хобі, які будуть бажано вашими регулярними. Тобто, для прикладу, бойові мистецтва. Ви приходите там, тренер вас кидає об татамі, ви успокаєтесь, ви можете побити грушу, хтось може побити вас. Все, красота. Друге, ви, наприклад, займаєтеся якимось там хобі, робите щось руками. І там уже неважно, робите щось по будинку, займаєтесь бджільництвом, там, у вас появився акваріум, у вас бігає кіт за котом, там, і т.д. і т.п. Тобто, от такі механізми потрібно шукати. І так само велосипед, да, там можна покататися, помісити грязюку, і все буде хорошо. Тільки не потрібно зловживати оцими там куріння, там, алкоголь і так далі, тому що це ні до чого хорошого не призводить, а на ранок у вас залишається головний біль.